Всім привіт, з вами Іван. 31 липня. Грабаємо отаву. Япошка, як завжди, на ходу. Така сьогодні в нас робота. Не така дуже густа ця отава, ну але яка є. Зараз грабаю до валу, ну а потім привезти. Йду не помаленько, на третій повишеній, немає куди спішити. Ось там в кінці пропустив. Що то підграбаю. Ну так, виходить більш-менш нормально. Так як вона дуже рідонька, оця отава. Але нічого, зграбається помаленьку. Помаленьку та й буде. Ну, ось так виходить. Як говориться, трошки є, небагато. Зараз там ще спереді буде невеличка діляночка в 3 сотки. Так само зіб'ю до валу. Ну і готово. Так, тут такий маленький клаптик, але я вам скажу, сіна набагато більше. Тут є 5, там, де я тільки що громадив, 25. Ну там дуже рідко. Тут таке густувато така, ця отава густувата. Конюшина, бачу, є. Ось. Нічого, зараз ми то все зграбаємо, попідрівнюємо і буде супер. Так, піднімаємо.
Опускаємо. Так, ну що, я пропустив. Клаптик пропустив. Це так не можна робити. Ну що, готова робота. Отаву я згріб. Зараз прийдеться тільки забрати і все. Ну, де-не-де такі шматки тут вже в кінці на розворотах, то вони не даються нормально зграбати. Хіба просто отак поперек пробувати. Ось. Це поле довге, має десь 140 метрів довге оце.
Це коротеньке, маленьке. Ну, ось така робота. Ставимо лайки, підписуємося, питаємо. Всім відповім. Япошка, як завжди, відпрацював супер. Бувайте здорові!